Батьків, значить, ми, як я вже висловився, ми будемо притягувати також до відповідальності по 173 статті, <clears throat> і штраф там, відповідно, від 50 до 116 гривень. Значить, якщо реалізуються вироби, не дивлячись на заборону на стихійних ринках чи інших місцях, значить, ці люди будуть передаватися в податкову інспекцію, і там штрафи значно більші.
Да, я би це заборонила. От. Того, що навіть у дворі і старенькі люди є, і просто лякаються, і діти маленькі, гляди, спить дитина і просипається від тої стрілянини.
У нас в під'їзді таке виробляють, що це взагалі невиносимо навіть сидіти в квартирі. Це все одно як взрыв який.
Не була, не працювала ні вона, ні її чоловік у нашому підприємстві, а також у Волинському, значить, в Агробуді. Тобто підстав для вселення у її практично ніяких не було і не могло бути.
От прозвучало, що ПМК є власником гуртожитку, а воно власником не є. Балансоутримувач і власник – це два різних юридичних поняття.
Було рішення санстанції, щоб нас виселити звідси, що це нежиле приміщення. А вже десь, мабуть, місяць буде, поселили жінку, ну, сім'ю з двома неповнолітніми дітьми в цей самий блок, де ми проживаємо.
Підвальне приміщення як таке, це не доказано, і документів з цього приводу як таких, ну, хай навіть так, але яким чином же ж нараховувалась квартплата? За підвальне приміщення чи за квартиру? Звісно, що за квартиру. І тим більше, які дорахування були, як тільки що стверджує сама громадянка.
Зараз така мінлива погода, яка не сприяє, не підвищує безпеку дорожнього руху, тому закликаю водіїв та пішоходів бути обережними, тому що вдень, можливо, як то кажуть, дощ, слякоть, а на вечір підморожує, становиться слизько.
Луцьк розбудовується, з'являються все нові й нові будинки, та от тільки для малечі залишається все менше і менше місця.
Песочницы, всякие снаряды.
Дитячий майданчик, пісочниці, всі ігрові елементи з цього місця перенесли до дороги.
Значит, с этого места перенесли к дороге.
Тут вибиваємо килими, тут і білизну сушимо, тут і діти фізкультурою займаються.
Здесь выбивалки ковров, и здесь мы белье сушим, и здесь же турник для физкультурного занятия детей.
В міській раді, в земельному управлінні вся ця територія вже розписана, виділена, все вже є.
Коли це робилося, не було враховано оце збереження тих дитячих і спортивних майданчиків. Наша позиція управління архітектури однозначна, що в ці роботи, які він веде, і особливо будівництво огорожі цегляної, воно не є незаконним.
Питання дитячого майданчику, через те, що в мене дитині 4 роки, і фактично, коли вона захоче погуляти, вийти на вулицю, тут машини їздять, з другої сторони, де мав бути дитячий майданчик, він абсолютно не облаштований. У нас в під'їздах, от у нас два під'їзди всього-навсього, і немає світла.
Навіщо ви купували квартиру в цьому місці? Богдан Павлович письмово надав відповідь, що постараються все усунути, але з того часу пройшло більше як півроку.
Ну то це від того, що кран впав?
А від що? Від вітру?
Так може вітром здуло.
Ви думаєте, тут лінії дуже великі кілометражі, щоб міняти її треба. Поки що ліквідовуємо. А з часом він буде мінятися.
А коли?
Ну, я того не можу сказати. Це вище стоящі. Води там, може, у когось немає, а у нас тут вон поступає.
То в людей є вода чи ні?
Є. Є вода.
Про аварію ми дізналися з інтернету. В 11:30 випадково з новин. Ми просто побачили машину, бокові номера, як на великих, знаєте, маршрутках оцих Київ, пише такий великий номер, 060, по-моєму, там було щось. І ми побачили одіяло, яким він був накритий. І ми тоді вже здогадалися, бо там зразу було написано, що водій зразу загинув на місці. Чомусь було підкреслено в заключенні судмедексперта, що це поза виробництвом. Іменно підкреслена тільки ця графа. Ну, слідчий сказав, що керівник цієї фірми сказала, що я його туди не посилала.
Прийшло повідомлення про те, що невідома особа чоловічої статі використовує, застосовує предмет, схожий на вогнепальну зброю, просто на зброю, точніше. Відповідно, ми зв'язалися з заявником, направились на місце, буквально за 3 хвилини ми були на місці, побачили свідків даної ситуації, які вказали на особу. Є така інформація з слів, він колишній працівник якби міліції, капітан в званні. От,
А зараз він працює чи ні?
Ні, він вже не діючий. Він колишній 2007 року працівник.
Дійсно, він був у стані алкогольного сп'яніння легкого ступеню. 1,69 проміле було.
Ми не коментуємо.
Без коментарів. Ну, то там мертва людина, так?
Він чемний, нормальний, не п'ющий, не курящий, нічого про нього не скажеш поганого. От. Але справа не в тому, справа в тому, що людина хвора. Хвора людина.
А скільки років було приблизно?
Ну, не десь 40 чи Каже, що 50.
Ні, мабуть, за 50.
50, може, я не буду.
Ну, тяжко, по ньому було тяжко оприділити, скільки років. От. І того ніхто не хотів на це звернути. Правильно, психлікарня не могла його взяти до себе. Хвороба невиліковна.
Причину смерті в даний момент ми не можемо сказати, тобто це буде встановлювати судмедична експертиза, так само як і причину пожежі. Причина пожежі буде встановлена правоохоронними органами, ведеться слідство.
Ми боїмося. Ми боїмося і хочемо від своєї влади підтримки і якоїсь запоруки, що ми не будемо в цьому смітті купатися і тонути, і дихати тим сміттям.
Сміття більше ніде не можна викидати, тільки туди, де джерела, туди.
В Дрогобичах з самої весни завалено, і це сміття будуть пропускати нам за бабки в цеги в долину. Понімаєте, там, де можна поставити санаторій в цій долині, но не сміттєзвалищний полігон. Одне слово, полігон – це велике значення. Це страшне слово, полігон.
3 дні назад підірвались на фугасі. Підписали контракти. Два хлопця з цієї сільської ради, рядом села. Підписали контракти, скоро в нас виход. Ну, хлопці не дождались виходу.
Один був навідником, ну, якраз там спостережний пост у них був, так називаємо "Вовк". Ну, це вони там потрапили, що спрацював, детонував. Ну, важко. Йшла заміна, там якраз була вечеря, вечором це сталося. Вони з вечері йшли і так трапилося.
Матера нема, батька нема, померли. А вони так і були.
Ну, добрий хлопець, послушний, добрий.
Він був хлопчина хороший. Він хороший хлопчина був, він і слухняний був.
Добрий хлопець був.
І слухняний такий був.
Він ніколи не пропустить, щоб він не вітався, щоб він добрий день не сказав.
Ні, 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 і так такий слушний він був.
Він завжди такий, послухає всіх.
Хороший хлопчина був, нема що казати.
Він добрий хлопчина був.
Ми переходили дорогу, от мого друга, його чуть машина не збила, там збили чотири людини. Одна жінка, вона, напевно, ще в тяжкому стані. І малу дитину, вона ще в червоній курточці дитина була. Жінка її на скло викинула, і вона взяла на себе весь удар. Потім з правого боку збили ще двоє людей. Я не бачив їх самих. Ми просто на стрес був.
Ми собі спокійно переходили дорогу, почали збивати просто людей, як кульок. Переді мною пролетіла жінка, Ось далі опинилася під машиною я впала. Чесно, мало що я пам'ятаю далі вже там просто піднімали. Медики говорили не піднімати, тому що є ушкодження. Ось небайдужі перехожі допомогли дійти до карети медичної швидкої допомоги. Там надали першу медичну допомогу, доставили до лікарні міської клінічної. Ось оглянули, в мене є забій ноги, тому що на одну ногу прийшовся удар машини, а на другу він просто проїхався. Єдине, що є дуже велике бажання притягнути цих осіб до відповідальності. Я повторюсь, там пишуть, це діти, це не діти. 16 років – це вік кримінальної відповідальності.
У нас угол все цвіте. Тут цвіте, зверху потекло, потолок цвіте, тут цвіте, там пливе. Вже цей тиждень просто з вікон вже просто тіче вода, от кого стікає. Ну то куди? Це вже ні в які рамки не входить. Воно ж розмерзнеться і на тому все.
Опалення немає, десь колись якийсь раз на годину щось таке чуть-чуть єлі теплі, і то. І це буває дуже рідко, раз на 2 тижні. Практично мерзнемо. Якщо з'являється світло, трошки обігріваємо обігрівачами, тому що малі діти.
Вся чорна. От ходіть, подивіться. О, я обдерла обої, подивіться, що низом робиться. Отуди все йде. Вікно я не можу й достати, бо я й не стану, не виль. Тут витру, вікна течуть. Ну, я не знаю.
А коли з'явився цей грибок?
І
Коли почав братися? Скільки часу?
тільки осінню, тільки ото мало включитися опалення, та й, ну мало, бо сирость була. Ніхто й не палив, і от воно почалося. Батареї холодні, як лід, а тут шумить.
Чому не прогріваються окремі під'їзди? Цього ми проконтролювати не можемо, тому що це не наше обладнання. Вузол комерційного обліку встановлювався ОСББ, і, відповідно, це їхня відповідальність.